Якщо ви керуєте продажами та є фанатом усіляких штрафів та покарань, то це відео для вас. Існує принципово два різних види фінмотивації. Мотивація до, яка йде із цілей людини, і мотивація від, яка спрямована на уникнення страждань. Так, керівник відділу продажів має володіти обома видами мотивації, вміти з ними працювати. Та більшість не вміє до кінця по-справжньому вмикати мотивацію до та не розуміє справжніх наслідків мотивації від. Дивіться, продавця, який розуміє свої справжні фінансові цілі та який має ефективну структуру фінансового оферу на своїй посаді, його будуть дратувати всі ці ваші штрафи. Якщо ж продавець не знає своїх справжніх фінансових цілей, або на посаді продавця в вашій компанії немає ефективної структури фінансового оферу, то мотивацію від все одно не можна ввімкнути високу ефективність продавців. Тож рішення: слід системно допомагати продавцям знаходити їх справжні фінансові цілі, які дають їм натхнення і запалюють бажання. І друге, слід перевірити поточний офер на посаді продавців на адекватність. Чек-лист залишу в описі.